Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні P C I Express Mini. Як і де, для чого використовується, ну і все про нього. Слот P C I Express використовується для підключення високошвидкісних карт розширення до материнської плати комп'ютера, таких як до материнської відеокарти, найчастіше слот шістнадцять ікс шістнадцять, мережеві адаптери, звукові карти, S S D-накопичувачі NVMe і контролери RAID та інше периферійне обладнання, забезпечуючи швидкий обмін даними та розширюючи функціональність П К. Тобто, ну, фактично все підключається. Основні призначення. Графіка. Найбільш відоме застосування підключення потужних відеокарт через слот P C I на шістнадцять для ігор, три D-моделювання та A I. Високошвидкісне зберігання даних, підключення NVMe, S S D, викона... викону... накопичувачів через слоти P C I чотири вісім або M два, що дає набагато вищу швидкість порівняно із SATA. Мережеві карти, підключення швидкісних мережевих карт, наприклад, десять гігабайт. Звукові карти та Wi-Fi для менш вимогливих пристроїв, таких як високоякісні звукові карти або Wi-Fi адаптери, використовують слоти P C I Express на одиницю. Інші карти, контролери RAID, карти відеозахоплення, спеціалізовані обчислювальні карти та інше. Переваги P C I Express. Висока швидкість забезпечує швидку передачу даних завдяки послідовним лініям зв'язку один, чотири, вісім, шістнадцять, змінюючи старі стандарти. Масштабованість дозволяє підключати пристрої різної продуктивності від найпростіших до найпотужніших. І низька затримка критично важлива для додатків реального часу. Слот Mini P C I Express використовується переважно в ноутбуках та вбудованих системах для підключення компактних карт розширення, як ото Wi-Fi, Bluetooth адаптери, три G, чотири G модеми, G P S приймачі та S S D накопичувачі, іноді через адаптери, дозволяючи додавати або оновлювати функціонал цих компактних пристроїв. Це мініатюрна версія повного P C I Express з послідовною передачею даних, що є ідеальним для зменшених форм-факторів, на відміну від старих Mini P C I і сучасних M два. Основні використання: бездротові мережі Wi-Fi та Bluetooth адаптери, найпоширеніші застосування. Мобільний зв'язок, G S M, три G, чотири G модеми, часто з підтримкою сім-карт. Накопичувачі S S D накопичувачі, хоча часто потрібні спеціальні адаптери або сам S S D має відповідати роз'єм. Інші модулі: контролери, U S B, SATA, компортів, R S двісті тридцять два та сенсори. Важливо не плутати з повним P C I Express. Mini P C I Express фізично відрізняється і несумісний з великими слотами P C I Express на материнських платах настільних П К, хоча обидва є частиною сімейства P C I Express. Еволюція. З часом формати Mini P C I Express поступово замінюються стандартом M два, який ще більш компактний та гнучкий, але Mini P C I Express залишається важливим для багатьох існуючих пристроїв та промислових рішень. Розглянемо пізніше і стандарт M два. Що таке Mini P C I Express, повний посібник та огляд? Mini P C I Express Став критично важливим компонентом у сучасному швидкозмінному середовищі комп'ютерних технологій. Це простий, але ефективний підхід до додавання додаткової функціональності до таких пристроїв, як ноутбуки та вбудовані системи. У цьому пособі ви знайдете все, що потрібно знати про Mini P C I. Ви дізнаєтеся його ключові характеристики, тип застосування, роль підключення периферійних пристроїв. Так, ну ось він, роз'єм його, спеціальна плата. Да. Основні характеристики Mini P C I Express або Mini просто P C I E Express. Це невеликий та гнучкий стандарт плат. Стандарт плат. Розширення. Він є ключовим для сучасних обчислювальних пристроїв. Знання його функцій допомагає нам зрозуміти, чому він такий важливий. Функції Mini P C I Express виділяються завдяки малий розмір, малому розміру. Його розміри становлять лише тридцять міліметрів на п'ятдесят міліметрів. Це робить його ідеальним для використання у вузьких місцях у таких пристроях, як ноутбуки та планшети. Роз'єм Mini P C I Express має унікальну п'ятдесятидвоконтактну схему. Він підтримує багато інтерфейсів P C I Express та U S B. Це робить Mini P C I Express чудовим варіантом для подання різного обладнання, додавання різного обладнання та систем. Mini P C I Express також є масштабованим та сумісним. Його можна використовувати для багатьох речей, таких як бездротові адаптери та твердотільні накопичувачі. Це робить його важливою частиною багатьох пристроїв. Опять одне те саме, я оце приберу. Типи та варіанти Mini P C I Express. Mini P C I Express має багато типів та варіантів. Це невеликі плати розширення, відповідають різним потребам та використанню. Розглянемо їх основні типи та розміри, зрозуміти їхню роль. Давайте. Про це писати не треба. Повнорозмірні та половинні мікро міні-картки P C I Express. Карти P C I Express бувають двох основних розмірів: повнорозмірні та половинного розміру. Повнорозмірні карти Mini P C I мають розмір тридцять на п'ятдесят і дев'яносто дев'ять, ну п'ятдесят один, що чудово підходить для розширених функцій. Карти Mini P C I Express половинного розміру мають розмір тридцять на двадцять шість, тобто п'ятдесят один ділиться на двадцять шість і вісім, що ідеально підходить для невеликих приміщень. Так, і зараз ми цей абзац здвинемо і поставимо одиничку. От. Так, і картки. Повнорозмірний тридцять на п'ятдесят дев'яносто п'ять, половинний тридцять на двадцять шість і вісім. Високопродуктивні бездротові адаптери, дискретні відеокарти, вдосконалені контролери пам'яті і бездротові модеми базової мережі, адаптери, прості картки розширення. Вибір між повнорозмірними та половинними міні-картами P C I Express залежить від потреб у просторі та продуктивності. Виробники розробляють їх з урахуванням цих факторів для найкращої сумісності та зручності. Застосування.
Mini P C I Express або Mini P C I Express – це універсальна технологія, яка використовується в багатьох пристроях та галузях промисловості. Вона покращує бездротове з'єднання та пропонує передові, передові рішення для зберігання даних. Це невеликий, але потужний експрес є ключовим у сучасній електроніці. Одне й те саме пусте. Mini P C I часто використовується для бездротових мереж. Бездротові карти Mini P C I Express, такі як карти Mini P C I Wi-Fi, додають отут на де Wi-Fi у нас дефісик, да? Додають швидкий бездротовий зв'язок до ноутбуків і планшетів. Вони забезпечують надійний швидкий доступ до інтернету будь-де. Mini P C I Express також використовується для зберігання даних. Твердотільні накопичувачі S S D. Mini P C I Express – це компактне та ефективне рішення для зберігання даних. Вони пропонують швидкий доступ до даних та їх передачу, ідеально підходять для потреб швидкої обробки даних. Використовуються в інших сферах. Яких сферах? Давайте розглянемо. G P S на навігаційні системи. Модулі Mini додають до G P S та пристрій забезпечує розширені послуги визначення місцезнаходження. Стільниковий зв'язок. Міні-карти стільникового зв'язку P C I Express підключають пристрої до стільникових мереж, що корисно у віддалених або мобільних умовах. Bluetooth та інтернет речей. Модулі P C I Express Bluetooth додають бездротове з'єднання, роблячи пристрій частиною інтернет речей I O T, це платформа, да, для продажі. Універсальні технології Mini P C I Express демонструє їх здатність покращувати багато пристроїв, вони розширює функціональність ноутбуків, планшетів і навіть промислових систем. Переваги використання Mini P C I Express. Світ технологій постійно змінюється, і Mini P C I Express є одним з лідерів. Він пропонує кращу продуктивність, більшу пропускну здатність та малий розмір. Ці характеристики роблять найкращим вибором для багатьох. Mini P C I Express сяє своєю першокласною продуктивністю. Він швидко переміщує дані, забезпечує плавну та швидку роботу пристрою. Це ключовий фактор для пристроїв, які потребують гарної роботи. Він також має велику пропускну здатність. Це означає, що він може справля... справлятися зі складними завданнями без уповільнення. Користувачі отримують швидшу та ефективну роботу. Ще один великим плюсом є його невеликий розмір. Це ідеальний підход для пристроїв, які мають бути крихітними, але водночас потужними. Він добре поміщається в невеликих приміщеннях, не втрачаючи при цьому функціональності. Компактний дизайн та високошвидкісні можливості Mini P C I Express роблять революційну у світі вбудованих систем та портативних пристроїв. Підсумовуючи, це P C I Express Mini – це велика перемога, він підвищує продуктивність, збільшує пропускну здатність, має невеликий розмір, це перевага зробить його популярним в багатьох галузях. Ну, поки що ні о чому, да? Mini P C I проти P C I Express. Розуміння різниці між Mini P C I та стандартом P C I Express є ключовим. Ми розглянемо розмір, продуктивність та сумісність, це допоможе вам вибрати правильну технологію для ваших потреб. Карти Mini P C I Express набагато менші за карти P C I Express.
Без міні, це робить їх ідеальним для пристроїв за обмеженим, за обмеженим. Вони добре поміщаються в ноутбуки, планшети та інші невеликі системи. Ну і дивимося. Фізично менший форм-фактор, тут більший форм-фактор. Да? Тут кількість смуг одна чотири, тут різне від один чотири, вісім і шістнадцять. Да. Сумісність. У мене сумісність з міні P C I Express, ширший вибір сумісних пристроїв. Тут обмежено. Да? Ну, в общем, P C I Express зазвичай має кращу продуктивність, ніж міні P C I. Це пояснює тим, що P C I Express може обробляти більше даних на вищих швидкостях, він підтримує до шістнадцяти ліній, вісім шістнадцять, а це і тільки виходить до чотирьох, один і чотири, да? А це один і чотири. Ну, зазвичай міні P C I Express та P C I Express працюють за одним і тим ж основним принципом. Вони забезпечують сумісність з деякими пристроями, однак міні P C I може бути не найкращим варіантом для розробки, що потребують великої пропускної здатності. Бачите, на завершення між міні залежить від потреб вашого пристрою. Робочий свій вибір, врахуйте розмір, продуктивність та сумісність. Міні P C I проти міні P C I без Express. Да, технології постійного застосування і перехід від міні P C I до міні P C I Express це чітко демонструє. Обидва використовуються для підключення пристрою до материнської плати комп'ютера, але міні P C I Express є більш просунутим і краще відповідає сучасним потребам. Одна велика відмінність полягає в типі сигналу. Міні P C I Express P C I без Express використовує паралельну шину, а бачите, яка може втрачати силу сигналу з відстанню. А, то есть чим довше, тим, да, паралельно, це в них проблема. Міні P C I Express, з іншого боку, має конструкцію послідовної шини, це означає швидшу передачу даних, кращу якість сигналу та менше енергоспоживання. Ну, ось показано. Міні P C I вона паралельна, Міні P C I Express послідовна. Швидкість передачі сто тридцять два, а тут два і п'ять гігабайта. Ну, це, це страшне діло, це в двадцять разів. Да? Споживача вища у Mini P C I, а Mini P C I Express не менша. Слоти розширення тридцять два бітний, а тут шістдесят чотири розряди. Форм-фактор більший, тут у нас менший. Перехід Mini P C I Express також зробив пристрій меншим за розміром, це також означає більше місця для різних типів карт. Коротше кажучи, перехід на Mini P C I Express значно покращив ситуацію, він кращий з точки зору якості сигналу, передачі даних, споживання та розміру. Це робить його найкращим вибором для сучасних комп'ютерів, де швидкість простір та збереження ключовим фактором. Mini P C I Express проти М два. Ще буде по цьому відео. Як Mini P C I Express, Mini P C I Express, так і М два популярні для невеликих інтерфейсів розширення. Вони мають якісь спільні риси, але також ключові відмінності. Ці відмінності можливі при виборі того, який з них використовувати. Одна з головних відмінностей полягає в їхніх розмірах та конструкціях. Роз'єму карти Mini P C I Express тридцять на п'ятдесят один, да, не п'ятдесят. Карти М два бувають розмірів двадцять два на тридцять і двадцять два на вісімдесят. Ага, ширше.
Так, тонші, але ширші, да, і можуть бути вужчі. Хоча, якщо е, міні P C I Express половина, то якраз двадцять ще, ще й коротше. Да? Ця різниця в розмірах має велике значення, ну тридцять в любому, а, ну коротше ж, да? Не п'ятдесят тут міні коротких, да? А двадцять шість. Ця різниця в розмірах має велике значення у тісних приміщеннях, таких як ноутбуках або невеликі настільні комп'ютери. Коли справа доходить до сумісності, Mini P C I Express працює зі старими системами. А М два призначений для новітніх систем, але деякі системи можуть використовувати адаптер Mini P C I для карти М два. Дивлячись на швидкість передачі даних, карти М два зазвичай мають вищу швидкість. Це робить їх чудовим для потреб швидкої передачі даних, як от S S D накопичувач високопродуктивний. Для тих, хто хоче оновити або змінити існуючі компоненти Mini P C I Express, гарний варіант є адаптер Mini P C I Express для твердотільних накопичувачів М два. Вони дозволяють користувачам насолоджуватися перевагами М два, зберігаючи при цьому свої слоти Mini P C I. Коротше кажучи, знання відмінностей між P C I Express та М два допомагає користувачам вибрати правильний інтерфейс розширення. Цей вибір залежить від їхніх конкретних потреб та сумісних систем. Ну, коротше, М два круче. Вибір правильної карти Mini P C I Express для, для безпроблемного оновлення або встановлення Mini P C I Express враховуйте ті фактори. Сумісність. Переконатися, що карта Mini P C I Express відповідає характеристикам вашого пристрою, таким як форм-фактор і потреби в живленні. Драйвері Mini P C I без Express. Перевірте, чи працює драйвер з вашою системою та пристроєм. Функціональність. Подумати, що вам потрібно, наприклад, бездротовий зв'язок чи додаткове сховище. Усунення несправності Mini P C I Express. Знайдіть поширені проблеми, все ж таки, отут все-таки A, A стоїть, да? От, поширені проблеми та способи їх вирішення для карти, яка вас цікавить. Уважно вивчивши ці моменти, ви можете уникнути проблем під час оновлення або встановлення Mini P C I Express. Правильна відеокарта може підвищити продуктивність вашого пристрою, тож не поспішайте з вибором. Угу. Так, ну і функції. Бездротове підключення високий, сумісність перевірте за допомогою спеціального пристрою, широкий обмін. Давайте ми отут одиничку поставимо. Широкий вибір опцій. Підтримка Bluetooth помірний, забезпечення сумісності з пристроєм, широкодоступний. Додаткове сховище низький, перевірте форм-фактор та інтерфейс, обмежені можливості. Да? Угу. Майбутні тенденції технології Mini P C I Express. Всі технології постійно змінюються, і Mini P C I Express не є винятком. Він стає більш компактним, ефективним та універсальним. Це робить його ідеальним для інтернет речей та периферійних обчислень. Існує великий поштовх до розвитку розробки Mini, щоб зробити його ще кращим. Компанія наполегливо працює над підвищенням швидкості передачі даних та енергоефективності. Вони також хочуть, щоб він помістився в менших Просторах, зберігаючи актуальність Mini P C I для багатьох пристроїв. Стандарт Mini P C I Express також зазнають змін, це допоможе краще працювати з різними системами та платформами. Все зводиться до спрощення роботи та підвищення сумісності. Використання Mini P C I Express в інтернет в пристроях інтернет речей швидко зростає. Він добре підходить для пристроїв інтернет речей, оскільки він компактний та гнучкий. Чудово підходить для датчиків та комунікаційних модулів, що робить його ключовим у світі інтернет речей. Датчики, да. Дякую за увагу.